Відповідаю, друзі, на ваше питання, чи отримує президент мої листи. Так, отримує. Ось прийшло повідомлення про те, що від президента України, що надійшов мій лист, і не один мій лист з рапортами, зверненнями від хлопців, з заявами про зниклих, тому що він, як Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, також має бути в курсі всіх подій, які відбуваються в Україні. Окрім того, що я ще відправляю і омбудсмену, і міністру оборони, в Генеральний штаб. Повідомлення мені прийшло від президента України Укрпоштою на отакому фірменному бланкі. Да, я сейчас не шучу, ребята. От президент України, от бланк фірменний. Це ж директор, да, чи як там він правильно, посада Укрпошти, в якого мільйон гривень в місяць заробітної плати. У мене питання. А ви коли реформували Укрпошту, ви з кого приклад брали? Чи, ну як, ви що, на процентів Полякова, я не поняв. Ну, ребята, ви серйозно сейчас? Володимир Олександрович, спасибо, що не квартал. Бо, честно говоря, я тоді б за рефлекси свої не відповідав би, не ніс би відповідальності за природні рефлекси. Ну, у мене своє отношение к 95-му кварталу. Не смішно. Даже не смішно. А так, да, президент мій лист отримав. Дякую.